Військово-морські сили Китаю та Росії вчергове провели спільні навчання у західній і північній частинах Тихого океану. Це була четверта ось така операція двох країн. Про таке повідомляє Bloomberg. І за даними китайського міністерства оборони, навчання провели відповідно до річного плану. Отже, воно не спрямовано проти будь-якої третьої сторони і не мало нічого спільного із поточною міжнародною ситуацією. Та аналітики вважають, що Пекін і Москва використовують своє тісне партнерство для проєктування сили проти інших країн. І в західних регіонах нашої держави виникають пожежі та на енергетичних об'єктах через аномальну спеку. Ось про таке повідомляє прес-служба Міністерства енергетики. І, зокрема, вимикалась високовольтна повітряна лінія через займання. Його вже ліквідували, після чого лінію вже знову ввімкнули. Окрім того, через відключення іншої високовольтної підстанції знеструмилася ще одна повітряна лінія, яка з'єднує енергосистеми України та Молдови. Через спеку на території підстанції виникла пожежа, її також оперативно вдалося ліквідувати надзвичайникам. І щодо наших перспектив, принаймні оцінок з інших країн, того, як можуть розгортатися події на полі бою, і Україна може перемогти у розв'язаній Росією війні. Ось принаймні таке заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Він переконаний, що у західних союзників вистачить сили, терпіння і єдності, аби підтримати Україну стільки часу, скільки буде потрібно для перемоги. Тож, цитую, Україна героїчно захищає нас перед цією злою людиною, обходячись нам менш ніж один відсоток нашого валового внутрішнього продукту.